Тисни, гоу, починаємо. Привіт, з вами Наталія на своєму каналі Скепсі Мотивація. Для того, щоб якийсь маленький інсайт змінив ваше життя на краще. Якщо ні, якщо ви просто послухаєте і у вас підніметься настрій або з'явиться посмішка на обличчі, цього теж достатньо для мене. Тому починаємо. Сьогодні ми поговоримо про мене. Моя подруга буде задавати мені запитання, тому починаємо, а я їх чую, як завжди, вперше.
Поїхали!
Поїхали!
Що кардинально змінило твоє життя?
Кардинально змінило моє життя – це переїзд в Грецію. Я думаю, у багатьох жінок, людей в Україні саме зміни прийшлися під час вторгнення, під час того, як трапилась та подія, яка наразі зараз в Україні. Я проживаю зараз найкраще своє життя, насправді, тут, в Греції, райське місце.
Розкажи про найбільшу біль у своєму житті.
Сама велика біль в моєму житті, ну, самий складний час це був саме тут, в Греції, да? Тобто ці події, вони дуже взаємопов'язані. <laughs> Я тоді не думала, що я настільки сильна, що я це все зможу, але вже майже два роки я тут з сином вдвох в Греції. Біль залишитись вдвох з дитиною в країні, де ти не знаєш мови, навіть англійської. Ось ти маєш грандіозні цілі, плани, вчити дитину, дитину в британській школі, ти витрачаєш п'ятдесят відсотків грошей саме на школу, на енергію. Тому для мене це було кожного дня випробування, а що ж завтра. Да? І тут без довіри до простору, до творця, віри в себе, ну взагалі ніяк.
Яке твоє призначення у житті?
Моє призначення в житті – зробити, мабуть, трошки позитивнішим цей світ. Я завжди на все дивлюся, деякі кажуть через рожеві окуляри, окей, нехай це буде саме так. Я на все дивлюсь з вдячністю, з позитивом, тому що в моїй голові вже не ділиться на погане і хороше, так? Тобто я вже бачу завжди уроки і чому це було створено. І це дуже класно, тоді живеться набагато легше, ти не застряєш. Є ще моменти, в яких я застряю, таке не ідеально. Але моя місія – це щоб люди ставали більш позитивнішими і дивилися на речі, те, що відбувається, усвідомлено, з іншої точки зору, з іншої сторони, тому що завжди є істина, так, і у кожного вона своя. Тому ми маємо бути не зачіплені а, до новин, подій, які відбуваються, а вчитися самостійно зчитувати інформацію з простору, довіряти творцю, довіряти своєму відчуттю внутрішньому. То моя місія – бачити сильні сторони в людини. Їй це підкреслювати, підсилювати і допомагати діяти.
Як би ти використовувала свою суперздібність мати безмежну енергію в повсякденному житті?
Моя суперздібність, ну, мабуть, я би більше би ще спілкувалася з людьми. Якщо б в мене було б більше енергії, а це означає, що я можу охопити більшу кількість людей. Ось я можу ще більше працювати з часом, е, значить, його більше працювати з людьми. Так, тобто я могла б охопити більшу кількість людей по взаємодії.
Якби ти могла обрати свою планету для життя, якою б вона була і чому?
Планета була би з людьми, які безумовно люблять один одного, які вірять один в одного, які можуть читати думки один одного. Мені здається, це дуже класно, коли ти можеш бути щирий не тільки з собою, щирий з іншими людьми, тобі не потрібно контролювати свої думки, ти просто в потоці, ти любиш те, що робиш, це без якихось перепон внутрішнього, да, там, наповнення такого негативного. Тобто всі розуміють, що знають, про що ти в даний момент думаєш. Це дуже круто, мені здається.
Чому це круто?
Чому? Чому? Тому що ми тоді стаємо відкритими, ем, тоді в тебе більше можливостей. Ну, якщо ти е, перестаєш осуджувати, думати негативно про інших людей, да, тобто, так, так, в тебе більше можливостей, ти відкритіший до простору, да?
Довіряти всім. Мгм.
І інші знають, про що ти подумають. Це не треба бла-бла-блакати, говорити ротом, а всі енергетично вже зчитують і розуміють, про що ти думаєш, ось таким чином. Ну, тобто тоді ми будемо думати про те, що ми думаємо. А слова – це одяг думки, тобто це означає, що думки будуть чистішими і світлішими.
Якби ти створювала б свою країну, як би вона називалась і яких би правил там би дотримувались?
А, називалась би планета моя любов чи кохання. <laughs> Де царила би безумовна любов один до одного. Правила. Правила безумовно любити один одного, приймати. Мабуть, так.
Планета любов. Угу.
З безумовним прийняттям один одного. Угу.
Круто. Як?
А там ще, знаєш, що б я додала би? О, знаю, зрозуміло. Щоб кожен, пам'ятаєш, ти розказувала про фільм, щоб кожен розумів свої здібності, свої сильні сторони. Так, і там, де не було б грошей. О, сто відсотків! І там, де ми могли б допомагати один одному. Наприклад, доторкнувся до людини і такий, о, оргазм по всьому тілу. <laughs> Клас! Так, оце мені подобається.
Якби ти могла взяти участь у фільмі будь-якого жанру, то в якому?
Порно? Жарт.
Чому, чому ні?
А чому? Ні, не справді.
Це був би фільм а, трилер.
Не кохання?
Ні, Billions фільм, да, про, про класне заможне життя. Ось я б приміряла би. Взагалі б я вийшла би з цієї системи, я вже ж в матрицю, ну це вже інше питання.
Якби ти створювала свій власний аромат, який запах він би мав?
Оу, хто мене знає, той знає, які я запахи люблю. Я люблю дуже насичені запахи, я люблю запахи такі, як ем, табак, <laughs> церковні. Ой, дякую тобі. Яна перехрестилася, це церковні запахи, це запах ем, тютюну, запах дерева. Тобто я люблю чоловічі запахи, які можна змішувати, наносити один на одного. Ой, ти прям знаєш, що це пройшла Наталія. <laughs> Сто відсотків відрізняється.
Яка твоя дитяча мрія, яку ти ще не здійснила?
З дитинства мріяла про велику кількість взуття. Коли я жила в Житомирі, я завжди собі шила взуття на замовлення. Це було, було взуття під мене, я розробляла з дизайнером вид взуття, і моє взуття завжди відрізнялося. Тому я б зробила би свій бренд, ось щось таке цікаве, нестандартне. Перші кросівки у мене з'явилися, уявляєш, в одинадцятому класі. У мене не було кросівок, у мене не було гарного взуття, тому це така буде втілена мрія <laughs> з дитинства сто відсотків.
Який важливий урок ти винесла із життя?
Важливий урок – це те, що ми самі вибираємо досвід, що ми самі обрали батьків, до яких ми прийшли, ми самі обираємо оточення, тому що ми дзеркалимо те, що ми бачимо навколо. Тому немає чому ображатися на інших людей, вони просто тобі підсвічують твої, насправді, зараз болі, те, що потрібно тобі, з чим працювати, усвідомити і змінити. А змінити ми все можемо однозначно миттєво. От буває інсайт, дивишся телевізор, да, побачив, все, я буду тільки так робити. Ти встав, пішов діяти. Все, ось так і в нашому житті. Ми можемо змінити все, що завгодно миттєво. І навіть якщо ніхто цього до вас не робив, ми можемо бути першими. Ти і я. <laughs>
Чи зраджували тобі коли-небудь люди?
Чи зраджували мені люди? Та вже ж зраджували, як і всім людям. І чоловіки зраджували, і ем, І люди зраджували по роботі, наприклад. Так, але це про те, що ти маєш змінитися. Вже зараз я це розумію, до чого ці зради. Да? Це не для того, щоб ти засмучувався, плакав і почав жаліти і робив себе жертву. Це про те, що потрібно просто змінитися. От і все. Обрати себе. <laughs>
Що ти цінуєш в людях найбільше?
Доброту. Я люблю добрих людей. Доброта – це сильна сторона мудреців людей. Тобто люди є в дитячій позиції, в дорослій мудреці. І от доброта – це сильна сторона мудреців. Я вважаю, що з добротою ми можемо, дивлячись на кожну людину, ми можемо зробити набагато більше, досягти більше, отримати більше. Тому доброта сто відсотків на першому місці у мене.
Як ти вчилася у школі? На відмінно?
Уху! Моя улюблена тема! <laughs> Тому що в школі я вчилася не дуже добре, я не була відмінницею, я завжди була хорошисткою, я вчилася на три-чотири. І навіть коли була дванадцятибальна система, я вчилася десь на вісім-дев'ять до десяти. Ось тому ось так. Найкращі оцінки у мене були по українській мові, по виразно, по, знаєте, що саме, українська література. І мене не заставляли вчити вірші, мене завжди просили декламувати виразне читання. Я дуже гарно вміла декламувати, так мене видно з дитинства навчили, ставили на стілець, і я там дуже розказувала, так, актрисою такою була. Тому я декламувала вірші, показувала, як правильно читати виразно, і за це вже мені ставили дванадцять балів, а всі інші якби, предмети мені вже йшли автоматом. <laughs> Тому якось ось так, да. У мене є своя точка зору особисто школи, але про це ми поговоримо окремо. Якщо вас цікавить ця тема, то пишіть в коментарях «школа», і ми обговоримо, тому що зараз це буде дуже актуальною темою до дві тисячі двадцять восьмого року.
Який інститут ти закінчила і хто ти по спеціальності?
Вау, вау, цікава тема. Я юрист, уявляєте? <laughs> Так, я людина дуже системна. От, працювала в системі юристом, помічником юриста. Я закінчила Академію внутрішніх справ України в Києві. Так. Тому зараз я притягую до себе дуже багато юристів, які хочуть іти в духовність. І я є, наприклад, ну, дуже гарним прикладом, тому що я знаю, як ці люди по закону, да, як їм тяжкіше, тяжче вийти е, і усвідомити, що є інший світ, довіри, е, повного прийняття, любові, що ми все створюємо самі і так далі, і тому подібне. Тому саме, я думаю, не просто я вибрала саме юридичну освіту, і зараз я для багатьох є прикладом сто відсотків.
Скільки тобі рочків?
Скільки мені рочків? <laughs> Знаєте, уже три роки я відмічаю свій день народження, і на торті у мене знак питання стоїть, тому що я вважаю, що вік нам нав'язаний суспільством, це комусь вигідно, щоб ми рахували а, плюс до нашої смерті. І я вважаю, що ми можемо жити поза часом. Зараз прийшов час, коли ми можемо обирати, скільки жити. І це сто відсотків не вісімдесят-дев'яносто років, більше ста, ста двадцяти, а то й сто сорок років. Все залежить від того, як ми працюємо зі своєю головою. Тому що це як чистити зуби обов'язково. Чомусь ми чистимо зуби, да? Ми їмо кожного дня, а з головою ми нічого не робимо. Тому що це комусь було насправді вигідно. І це цікаве питання про вік. Мені тридцять вісім років, і я вважаю, що це мій найкращий зараз вік. Я його дуже люблю, я дуже люблю себе в цьому віці, я собі дуже подобаюсь. Ось, тому не стидаюсь сказати, скільки мені років, але при тому я вважаю, що вік – це не признак того, скільки тобі насправді, да? Тому що кожен, якщо задати запитання, він скаже іншу цифру, ми відчуваємо себе на інший вік. Тому ось так. А так я живу поза часом.
Чи зайняте твоє серце?
Так, моє серденько зайнято бізнесом, <laughs> бізнес-проектами. Наразі моє серденько зайнято бізнес-проектом моїм Ната Хілінг, зайнято моєю, моїм особистим життям, це моєю дитиною, з яким ми проживаємо вдвох в Греції, тому місце є.
Що тебе наповнює?
Що дає мені ресурс? Класне запитання. Мені ресурс дає це чути себе. Коли я починаю чути себе, коли мені моя душа, моя внутрішня дитина каже: Наталі, йди полеж, Наталія, подумай зараз про себе, піди зроби масочку, сходи в душ, сходи до моря і так далі. Мене ось це наповнює, коли ти чуєш себе. Коли ти чуєш себе, ти робиш правильні дії по відношенню до себе. Тому в моєму проєкті в ресурсі шість нуль безліч інструментів саме по роботі з собою, щоб зрозуміти, як потрібно діяти, щоб тебе це наповнювало.
Розкажи щось про своїх батьків.
Батьки мої зараз проживають в Україні. Маму з татом, мама Ніна, тато у мене Петро. Ось З батьками у мене не сама проста ситуація в житті. Вони, моя душа вибрала цей досвід, як я кажу, для того, щоб стати тією, ким я зараз є. Тому я пройшла дуже непростий якби, час по взаємодії. Це теж така окрема насправді тема, да, прийняття батьків, тому що це важливо зробити для того, щоб рухатись далі. І я розумію, що якби я їх не прийняла позицію, а вона інакша, вона друга, да, ми дуже відрізняємося. Ось, я б не прийшла би ось до цієї трансформації тут, де зараз я є. А ще в мене є братик, якого я дуже люблю. Андрійко, тобі привіт. Думаю, ти будеш дивитися це відео. Я тебе безумовно люблю. <laughs> Дуже обожнюю свого брата.
Як ти виховуєш свого сина?
Моєму сину дев'ять років. Мені дуже пощастило, що ця дитина обрала, ця душа обрала саме мене мамою. І коли йому було рік, вісім років тому назад, я встала і сказала одну фразу. Дякую, Марк, що ти обрав саме нас батьками. У мене тоді пішли мурахи, і я вже тоді не розуміла, чому саме такий тост я вибрала. Мені було з ним дуже складно в дитинстві, насправді, він дуже непроста дитина, але зараз це мега крутий хлопчик з своїми такими здібностями, магічними здібностями, з якими можу поговорити про телепортацію, про переміщення предметів, про усвідомлені сновидіння вже в дев'ять років. Він вже сам собі готує ем, обід, вечерю, може спекти піцу, він ходить в школу, насолоджується приватною школою, сам вчить домашку і при цьому був Зевсом на випускному і мені нічого не сказав. Це особистість, і я розумію, що про цього хлопчика ми ще дізнаємося, його точно буде знати весь світ. І в нього є один талант, якого немає у мене, це знання мови. Він вже знає англійську, грецьку, українську, російську мову. Мама менш талановита. Ну, нічого страшного, скоро мій талант розкриється.
Що ти думаєш з приводу ситуації в Україні і чи плануєш повертатися?
Я вже прийняла рішення для себе. Наразі я не хочу бути прив'язана до місця дислокації якогось. Зараз мені зручно, комфортно, приємно бути в цьому райському місті. Це Греція. Я щаслива, що ніколи тут не була, і саме сюди мене Творець привів. Ось, повертатися в Україну я наразі не планую, тобто ми з дитиною тут залишаємося, тому що дитина вже ходить в школу, Марк, школа дуже класна, вона дуже подобається. Тому наразі я тут. І я вважаю, що всі події в Україні, які відбуваються в світі надалі, це про те, що ми не маємо бути в якихось рамках. Ми вже маємо давно виходити з рамок. Знаєте, це є такий стан, стадний інстинкт, да, як Нас закрили як в фермі якісь, да, і ось ми там тримаємося за щось. Насправді треба відпускати, рухатися, бачити можливості. І саме вони розкрили і привели мене сюди, щоб зараз я з вами говорила і ви чули мене. Тому що, мабуть, ми маємо пройти через якусь ситуацію трансформації, да, тому що період стагнації, він тільки засмоктує і дає людині розслаблятися, а не діяти і реалізовуватись. А ми сюди все життя прийшли точно не відпочивати, а однозначно напрацьовувати свої сильні сторони, проявлятися, діяти. Без дії, ну, геть зовсім ніяк.
Де ти б хотіла жити?
Де я хотіла би жити? Я б хотіла би бути не прив'язана до місця. Я хочу жити, де сьогодні моє серденько відгукнеться. Так, я хочу подорожувати, вибирати місця, не прив'язуватися навіть, мабуть, до будинку якогось, да? Тобто орендувати і мандрувати. Ось так.
Які мрії здійснилися у твоєму житті?
Моя мрія, ще як хтось вірить, хтось не вірить в карту бажання, її завжди робила, і я знаю, що у мене вона працює. Це про те, що коли я намалювала машину першу на карті бажань з нашими обличчями з бувшим чоловіком, ми купили машину з автосалону першу, хоча він хотів «Ладу дев'ятку», да? І після цього, коли я починала малювати свої карти бажань, там завжди були якісь такі глобальні речі, де я збираю велику кількість людей на якихось островах, і не могла зрозуміти, чому ці ідеї до мене приходять. Так, і я от хочу знайти цю карту бажань, тому що там я завжди мріяла працювати десь на морі, просто лежиш, відпочиваєш, працюєш, тобто, щоб це було все ось от, в такій легкості, мандрівках. Це здійснилося у мене, і я хочу допомогти здійснити ці бажання дуже багатьом людям. Тому в мене є проект Skepsy Coach, де я вірю в те, що в кожній країні світу, в кожному місті світу буде свій Skepsy Coach, який буде працювати зі своїм направленням. І ми створимо велику колаборацію, ми створимо масштабний бізнес по допомозі усвідомити себе, хто ти є насправді.
Які у тебе плани на майбутнє?
Мої плани на майбутнє – жити тут і зараз, сьогодні. Насправді, да, дихати життям, насолоджуватися сьогоднішнім днем, тому що нам показало те, що зараз є в світі. Немає чому планувати, насолоджуйся сьогодні, тому що сьогодні життя. Завтра Творець тебе приведе туди, куди, де ти маєш бути, куди ти маєш прийти. Тому якось так.
Ти завжди говориш, що гроші, секс і їжа дуже пов'язані. Поясни.
Так, ой, навіть знаєте, я обожнюю астрологію, нумерологію, я обожнюю таро. Так, для мене це інструменти по розкриттю себе. І от, наприклад, в астрології їжа, гроші дуже пов'язані. Вони знаходяться в одному домі, тому що якщо ви прослідкуєте те, як ви їсте, наприклад, да, що ви їсте, і те, як до вас приходять гроші, це теж взаємопов'язано. А, якщо подивитися, що таке секс, а слідуюче відео у нас буде про секс обов'язково і про гроші, то навіть спокон віків ви знаєте, що мужчина входить в жінку, він підзаряджається, да? Тобто він наповнюється, і мужчина є добитчиком, да? Він приносить гроші, ну, у нього це по праву народження виходить, повинно виходити краще, хоча жінки зараз уже ем, піднялися на іншу якби сходинку, так? Але про те, що мужчина заходить, він підзаряджається, тому секс е, і те, як жінка ділиться своєю енергією, так, це про те, що о, гроші дуже пов'язані, тому що мужчина приносить ці гроші. Якась херня получилася, зараз я вийду з цієї ситуації.
Так як вони пов'язані?
Як вони пов'язані? Секс і гроші, і їжа.
Поглощаєш секс, поглощаєш еду, поглощаєш гроші.
Так. Ти їси а, їжу, так, ти їси <laughs> секс, <laughs> насолоджуєшся сексом, оргазмами. По-перше, все з чого починається? З того, що ти починаєш любити себе. З чого починається оргазм? Від того, що жінка відчуває своє тіло, відчуває а, свою оргазмічність, тобто оргазмічна жінка, вона може дати більше е, ізобільної енергії. Тому, коли мужчина заходить, він відчуває, наскільки впевнена жінка, наскільки енергетична жінка, і мужчина підзаряджається. Тому ці теми гроші і секс дуже пов'язані. Жінка, яка відмовляє чоловіку в сексі, це про те, що вона керує чоловіком, так, і вона не дає йому бути на його позиції чоловічій і приносити гроші, як то кажуть, в будинок, примножувати цю ізобільну енергію. Вона бере на себе роль чоловіка. Ось, їжа теж, по тому, як ти їси, що ти їси, доїдаєш ти, не доїдаєш, тому що ми дітей заставляємо доїдати, нас заставляли доїдати, а це в корінь не потрібно робити, тому що ем, Всесвіт має бачити, мені достатньо. І те, що залишається на тарілці, це про те, що мені достатньо, і в мене навіть ще є. Да? Тобто і на це вже приходять гроші. Це про роботу теж з підсвідомістю, деякі такі секрети.
Що я люблю їсти? Ой, це тема, мабуть, на цілий ефір, але якщо коротко, я скажу, що я дуже лінива до їжі, це по-перше. Я або їм, або не їм. Я зараз над цим теж працюю, тому що я можу бути без їжі по три дні, я можу пити просто одну воду, мені цього достатньо, я від цього отримую насолоду, коли я просто п'ю воду, тому що вода теж має можливість підзаряджати людину, тому це така цікава тема. Все, супер, дякую вам. Е, якщо є питання, ви мені обов'язково пишіть в коментарях. Слідуюче відео буде про секс. Е, якщо є питання, теж туди записуйте. Всіх обіймаю, ваші душі. Пока-пока. <laughs>